Господи, Ісусе Христе Боже наш, молюся до Тебе в храмі Премудрості, тисячолітній Софії Київській, перед іконою Пречистої Матері Твоєї «Непорушна стіна», що є берегиною Києва і народу нашого. Не лише на зброю нашу надію покладаємо, а й на Тебе, Всемогутнього Бога. Подай же Україні нашій, Європі і всьому світові справжній мир, мудрість і силу зупинити зло і війну. Упокой усіх захисників і захисниць країни і народу нашого, та всіх мирних жителів, що загинули, дітей, жінок і чоловіків, ім'я кожного з яких ти знаєш, і прийми їх в оселі праведних. Вилікуй поранених і травмованих фізично і морально. Утіш тих, хто втратив рідних і близьких. Заспокой тих, хто наляканий та розгублений. Збережи тих, хто під обстрілами, в полоні і небезпеці. Дай сили і мужність боголюбивому народу нашому, владі і війську, що захищають нас, і допоможи їм звільнити нашу країну від підступного і безжалісного ворога. І дай нам в мирі благословляти і прославляти Тебе, бо Ти є Бог наш, володар миру і світу, Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.